Віталій шахів грає проти Fishing Water, Британія, рейтинг тисяча дев'ятсот шість. Беноні. п'ять два, за нічого собі. Якийсь геній проти мене грає. Fishing Water. Не пускати. Не пускати через скати. Ну, Ж чотири, Ж п'ять хочу. Якщо тут є п'ять. Так, простір ми, в принципі, захопили. Десь треба так грати. А нам десь еф п'ять, можливо. На кінь е п'ять, еф шість. чотири аш п'ять, може. Да, е п'ять ні, то тут ми йому слона тільки відкриємо. З цим конем треба щось. Можливо, так, давай. Може, це чотири поставити і все. Заблокую. Йому треба скидувати, мабуть. Здається, він знайде, він дуже сильний тип. Да.
Так, мені треба щось придумати. Може, кінь це п'ять. Ну, кінь це п'ять я тут візьму. Ну, давай, добре, так. Треба поміняти цього кінта. Буде легше. По чорним полям пограти. Давай з'їж. Хоча я ж не встигаю все рівно, да? Я ж все рівно то не встигаю. Треба по чорним полям зайти. Не пустили. Такий план. Поки що я продумав. Швиденький. <clears throat> Так, ти хочеш сказати, що це погана ідея була, да? Що я... А, ти тут прориваєшся, я поняв. Ну ок. Коня хочу якось підвести, можливо, так. До його короля. Поки що ферзь не знаю, як він туди добереться. Якось добереться.
Так, ну, здається, нормально перехопив трохи. Трошечки. Не втік ти від мене на цей раз, не втік. Fishing Water. Хоча, можливо, <clears throat> не втікав. сімдесят дев'ять на шістдесят сім. В тих партіях бенонівський кілер якийсь. Захопив простір, але це трошки зарано я зробив. Було зробити пару корисних ходів. Хоча F п'ять було <clears throat> краще. Слон D два. Тура три, наскільки поганий хід, такий більш-менш корисний хід. Тура на А три зазвичай в Беноні непогано стоїть. Кіня аш два було краще якось. Коня, а, коня можна було переставити по-людськи, або тут, або там. Да. Я трошечки комбінував планами, вони трішки з інших варіантів. Це німцовича кінь на це чотири тут не зовсім виглядає доречно, краще десь тут атакувати. Ну, не бачив я кращого, тому пішов так. А тут уже шанси, тому що поміняти чорнопола при фіанкетто вже поля слабкі. Ну і так королівський фланг слабкіший, тому що в мене тут простір, більше пішаків, фігур більше дивляться. <clears throat> Чи нема захисника чорних полів.
Це таке аш чотири, да, ну якісь рівні шанси давало. Ну, добре. Я вирішив повести кудись ферзя. Тут він мені віддавав просто туру. Я навіть не звернув на це уваги. На свій план. Я його катком провожу. Слон це вісім був кіт такий. Потрібно відразу відганяти активні фігури суперника. Тут слону нема що робити. Ну, тут хіба що його пожертвувати, да. Ну, або коня пожертвувати і відкрити діагональ. Але потрібно і робити і також захисні ходи, перевести сюди, на іншу діагональ. Все, вже тут проблемки, він не встигає захистити. Всіма фігурами просто накинулись. Ну, тут якісь шанси він шукав, але, але отримав мат.